Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся таким рецептом простим, з дві такий гарний виходить, пористий, з ягодами, такий літній пляцок з простих продуктів, які є в кожної господинки. Так що, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно три яйця. Розбиваємо, даємо щіпку солі, даємо сто п'ятдесят грам цукру, даємо ванільного цукру. Любите більше, даєте більше. Я даю пачечку ванільного цукру. вісім грам. Так, і збиваємо. Коли яйці збилися, ми вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів олії. Потрошку. І збиваємо далі так. Коли олія вмішалася, вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Так само потрошку. І знову збиваємо. Тут у мене є триста грам муки. І в цю муку ми даємо е, такі дві чайні ложки розпушувача. п'ятнадцять грам має бути. І так і розмішуємо. І будемо додавати муку. Наше тісто готове. Зараз ми його викладаємо це тісто у бляшку. Бляшка у мене двадцять вісім на вісімнадцять.
Розрівнюємо гарно. Готуємо заливку. У мисочку розбиваємо одно яйце і збиваємо його, додаючи сюди ложку цукру. І розбиваємо. Уливаємо сюди, от у мене тут є трошки сметани, всього сто п'ятдесят грам і вершків тут є, так, сметана і вершки. Можна давати йогурт. І збиваємо це. Добавляємо ще сюди дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. І знову ми це розбиваємо. Беремо оцю таку заливочку, але то я від ложку від крохмалю, нічого страшного. І отако вкладаємо. Лише розмішуючи постійно, щоб не осідав крохмаль. Так, і тепер все це виливаємо. Тепер закладаємо сюди ягоди. Тут ягід у мене є сто п'ятдесят грам. Ягоди можете давати любі, які собі хочете. У мене тут чорна смородина і позичка. І кладемо в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів хвилин на тридцять п'ять сорок. Подивимося до сухої шпажки. Розподілити, щоб було рівномірно так ягоди. Ягоди можуть бути будь-які, любі.
Ставимо випікати. Ось такий вийшов у нас пляцок. Ось ми випікали його сорок п'ять хвилин до сухої шпажки. О, тепер я його виберу зараз е, гарно, аби він простивав. О, простине, я вам покажу, який він чудовий виходить. Трошки ще притрусимо, поки в гарячий пудрою. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так. До зустрічі. Так, зараз уріжемо, подивимося, який він виглядає усередині. Який соковитий вже виджу. Дивіться, який. Ось такий, дивіться, який гарний виходить, такий пухкий, заливочка така гарна. Дивіться, який, який кусочок, який пористий, дуже, дуже гарний, смачнесенький такий, такий пляцок. Дивіться. О. Так що готуйте. Ось такий. Пропечений, з заливкою. Дуже, дуже гарно і смачно виглядає. Можна з будь-якими ягодами, навіть із фруктами, з чим-небудь виходить просто швидко, замісив і все, і вже є. Ось такий, дивіться, який, який гарний, який пористий, який дуже, дуже-дуже такий пухкий, дуже з ягодами, багато ягід. Ось дуже до кави, до чаю. Тепер в сезон ягід готуйте разом з нами.